А у Запоріжжі С Б У затримала зрадника, який коригував вогонь по місту. Агент розвідував місця дислокації та переміщення підрозділів Сил оборони України поблизу Південного фронту та збирав інформацію про результати ворожих обстрілів по об'єктах цивільної критичної інфраструктури Запоріжжя. У разі захоплення міста агресори обіцяли своєму прихильнику одну з керівних посад в окупаційній адміністрації. А сам зрадник планував приєднатися до так званих розстрільних груп росіян, щоб катувати і вбивати українських захисників.
Встановлено, що зрадник був завербований кадровим співробітником п'ятої служби Еф Ес Бе для проведення розвідувально-підривної діяльності у прифронтових територіях регіону. Насамперед російську спецслужбу цікавили відомості щодо розташування підрозділів Зе Ес У, кількість їх особового складу і техніки, а також звіти про ракетні удари по міській забудові. Для передачі розвідданих агент застосовував спеціально створений анонімний телеграм-канал. У своїх доповідях описував свої спостереження, супроводжуючи їх фотофіксацією об'єктів. Одержані матеріали окупанти використовували для коригування вогневих ударів по Запоріжжю, а також для планування диверсій.